Чиниться великий тиск на саме на Україну, не на державу-агресора, а на жертву агресії. Ми не можемо вже назвати себе жертвами, тому що ми дуже стійко боремося вже майже чотири роки. Тобто чиниться тиск на фактично оплот демократії і свободи в світі. І аргумент нашого керівництва, що ми не можемо піти на ці умови, тому що у нас є громадянське суспільство, яке дуже активне, яке не дозволить керівництву країни самостійно узурпувати якби право на ці поступки і піти на невигідні для України умови, які є фактично капітуляцією. Тому е, був, значить, направлений такий десант експертів, які мали би перше е, проговорити ситуацію і бачення Сполучених Штатів, якби вмовити на те, що от така ситуація склалася, а, у вас там не, небагато карт, чи як вони люблять це казати, а з іншого боку промацати настрої українського громадянського суспільства для того, щоб отримати, ну, якби з перших вуст фідбек.